Я хочу побути сама. Чи часто ви говорите таке своїм рідним? Я усвідомила, що найбільше відновлення, яке приходить мені, це коли я побуваю на самоті. Але чому ми боїмося цієї самоти як вогню? Нам страшно залишатися самими. Я багато спілкуюся з різними людьми і розумію одне, що коли я даю їм завдання побути на самоті хоча б півгодини, у них зразу піднімається тривожність. І вони говорять, а що я буду робити? Півгодини. Нічого. Не робити нічого. Просто побути своїми думками. Просто пожити, повідчувати себе, чого я хочу, як я живу, навіщо це мені, що я хочу змінити, чи не живу я на автопілоті, а що мені хотілося тоді, коли я була жива. І всі ці питання нам страшно задати собі. Тому самота лякає. Але саме вона і відновлює. Я пам'ятаю, як страшно мені було бути з собою. Бо в душі була просто бездонна бочка. Мені було страшно стати причиною своїх змін. Мені було страшно почати щось нове. Мені було страшно розрушити щось старе. А саме ці рішення і приймаються на самоті. А знаєте, що було найстрашніше? Зрозуміти і усвідомити, що якщо нічого не змінити, то через десять років все буде ще гірше. Тому і страшно зустрічатися з цією порожнечею, яка наче затягує тебе в якийсь інший світ. Але ні, вона просто хоче підказати тобі, звідки тобі потрібно вибиратися. Тому що смілива людина – це не та, яка не боїться, це та, яка діє всупереч своєму страху. А ти вмієш відновлюватися на самоті, чи й досі цього боїшся?